Добрий ранок, Україна! Новий день та нова невеличка історія для вас. Бачите Катерину? Колись давним-давно вона завітала до нас в клініку і каже: хочу у вас бути волонтером, помічницею і так далі, і так далі. Вона з нами вже багато років. При цьому я задав їй питання. Чому ти вирішила стати ветеринарним лікарем? Бачите, сміється, як то кажуть. А Катерина каже: я вагаюсь, ну, якщо можна так коректно сказати, соромлюсь, і мені не зовсім коректно, напевно, некоректно, комфортно спілкуватися з людьми. Тому я й вибрала цю професію. Я говорю: Катерина, ти вибрала не ту професію. Ти будеш не з собаками та котами спілкуватися, а з їх власниками. А тут як піде. Тому отака історія Катерини сьогодні для вас. І якщо ви думаєте, або ваші діти думають, що будуть спілкуватися з котиками та собачками та лікувати їх під деревом, так як Айболіт в тому мультику, на самом ділі, насправді це не так. Отака історія для вас. Всіх благ.